Добрий день, друзі! Мене звуть Валерій та я із України. Сьогодні в заточці ніж, який точно заслуговує на вашу увагу. Це KATZ KAGEMUSHA зі сталі XT-80. Незважаючи на його простоту, цей ніж, так, він мене здивував. В першу чергу простотою і міцністю. Замковий механізм вселяє надійність, а те, як зроблений сам ніж, тільки додає до нього поваги. Як ви помітили, ніж під праву руку, зі шпиньком та кліпсою, що не переставляються. Цей ніж потріпало життя, і моє завдання не тільки його заточити, але й при нагоді виправити пошкодження, а це як мінімум підводи. Важко навести на різкость, але самі підводи несиметричні, різні за шириною. І, мабуть, ніж прийшов із заточенням під різними кутами на кожній із сторін леза. Плюс, зважаючи на все, кут заточення відносно невеликий. Сколи, вони теж невеликі, але їх чимало. І вони на різних ділянках леза, ближче до вершини їх більше і вони самі більше. А взагалі-то нічого нового, за великим рахунком. Але ж подивіться, яка тут розкішна слюсарка. Так, тут хтось зачепив вихід рікаса на п'яту, і я тут навряд чи щось зроблю. Але радіус виходу самого рікаса на спуски мінімальний. Знімаю капелюх. Виробник дуже добре зробив свою справу. Ну а свою роботу я також намагатимусь зробити добре. Добре, цей же ніж вже після заточення. Сама заточка робилася алмазно-ельборовим сетом брусків з використанням притиру з алмазною пастою на фініші, без мікропідведення. І так зараз цей ніж виглядає поблизу. Саму заточку я почав із 32 загальних градусів. Навіть тут я на силу перекрив ділянки з пошкодженнями від попереднього заточення, але ж перекрив. Потім хороший техбар'єр і підйом кута до 34 градусів, який і залишився незмінним до самого фінішу. Що вийшло, ви зараз бачите. Традиційно поріжемо папірець. Так, газета скінчилася. І так, нож ріже, впевнено, агресивно, дивіться. Добре ріже, як і належить добре заточеному ножу. І так ріже, ріже, і так, і як завгодно. На цьому все. Всім удачі, гарного дня, мирного неба та тихих ночей.